Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли у храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні, що останній раз в році говоримо «Христос рождається», і завтра вже наш пароль буде мінятися. Будемо говорити «Слава Ісусу Христу». Будете пам'ятати? Так? Добре. Не будете? Ну то мама або тато нагадає. Сьогодні ми чули Слово Боже, але сьогодні також я дещо прийшов, щоб вам показати. Сьогодні була притча про кого? Про скількох людей Ісус говорив приклад? Про двох людей, так? Один був ким? Митарем, другий фарисеєм. Хто був побожніший? Митар? Насправді, в людських очах фарисей був побожніший. Чому? І він про це перелічує. Що він робить? Фарисей. Тобто це такий спеціальний чоловік, який вчився Божого закону. І що він робив? Постив, він давав десятину, багато, напевне, молився. Але його молитва не була вислухана, бо Ісус каже про вивищення. Сьогодні ми говоримо про гордість. А другий був митар. Нам здається, ой, який побожний чоловік. Ну, насправді, не дуже побожний чоловік. Бо багато чого він робив неправильно. Він співпрацював з окупаційною владою, він обдирав свій народ. Але він молився, і під час молитви він був виправданий. Чому? Бо як один вивищувався, митар що робив? Він понизився, він смирився. І через смирення, яку він приніс молитву зі смиренням, він отримав прощення, він отримав виправдання. Знаєте, дуже гарний приклад, ну, хлопці, станьте сюди ближче. Можемо сказати, що оцей чоловік, Фарисей. Це немов би та шклянка, він мав, він прийшов до молитви що? З повним серцем. Він казав, я роблю це, я роблю те, я роблю всі речі свої правильно. І Бог, навіть якщо би хотів йому дати своє благодаті, чи зможе сюди оцю повну шклянку дати йому свою благодать. Він, якщо Бог дає свою благодать, ну все, починає що? Виливатися, так? І якийсь такий змікс недобрий виходить. Якщо, напевне, на смак попробувати цю, цю воду, це не сік, а більше вода. Знаєте, Бог хотів би навіть наповнити, він не може, бо то все починає виливатися. А другий чоловік, можемо прирівняти, оцей митар, який прийшов, він каже: Господи, я недобрі речі роблю. Ти знаєш моє серце. І воно не має добрих діл, воно не має добрих справ. Я багато речей погано роблю. І цей чоловік немов би порожня шклянка. І що Бог тоді робить? Через своє милосердя його прощає, так, бо він приходить до нього з чистим серцем, і що він робить? Наповнює його серце своєю любов'ю, своєю благодаттю. Коли засмакувати цю благодать, м, добре. Добре, хлоп, дякую за насіння. Такий гарний приклад, що з яким серцем ми сьогодні приходимо до Господа. З повним серцем, щоб похвалитися: Господи, я і це, і це міг. Для Бога це добре, коли ми бачимо Його добре діяння. Це не означає, щоб казати, що от я щось зробив, і я і заперечувати, ні-ні, я цього не зробив. Ні, але сказати: Господи, я це все зробив і дякую Тобі, що Ти допомагаєш мені це все робити. Коли ми відчуваємо, що наше серце є все рівно відкрите і мов би порожнє, цьому серцю нашому щось бракує. Деколи не обов'язково ми можемо з повним серцем приходити, казати, ми і це, і це зробили, чи ми це, і це можемо. Деколи ми можемо приходити з нашими болями і нашими, знаєте, такими е, переживаннями, з нашими такими негативними наставленнями до себе, до інших. І це також заважає Богові наповнити наше серце. Митар сьогодні нас вчить, що незважаючи на яке би було наше життя, щось дуже цінне робить чудо в нашому житті – смирення і покаяння. Це такі речі, які допомагають нам Богові діяти у нашому житті. Це ті речі, які допомагають Богові наповнити наше серце. Це чудо, це сила, яка стається, коли ми немовби відкриваємо наші двері до Бога і кажемо: Господи, я багато чого пробував і багато мені не виходить. Але я хочу, щоб Ти знов і знов наповнював своєю благодаттю моє серце. Щоб Ти починав змінювати моє життя. Господи, сьогодні я стаю немовби по-новому перед Тобою і схиляю своє голову, своє серце перед Тобою.
В літургії, коли ми будемо приходити до причастя, я скажу: голову ваші Господеві приклоніть. Це такі сьогодні, коли почуєте ці слова, згадайте того митаря, який стояв на молитві і схилив свою голову перед Господом і отримав виправдання. Бо коли ми схиляємо нашу голову і наше серце перед Господом, тоді ми дозволяємо Йому наповнити наше серце. Нехай наші серця, які зараз є дуже зболені, дуже потребуючи Божої благодаті, щоб ми сьогодні мали можливість тут, стоячи на молитві, відкриваючи наші серця спільно, так і просячи: Господи, прийди, Господи, наповни, Господи, даруй нам Твій мир, щоб цей мир Бог наповнив вповні, і щоб ми, як тоді, подібно Господь, коли люди, п'ять тисяч людей прийшли до Нього і просили проїсти, Він не, не лише наситив їх, а лише після того вони зібрали дванадцять повних кошів. Нехай ця благодать, яка буде наповняти вас, і цей надлишок, який буде виливатися із вас, міг також наповнити серця тих людей, які сьогодні потребують Божої благодаті. Амінь. Христос рождається!